Я не спрашивал. Ну, я думаю, наверное,
Котовск. Котовск первый, да?
Наверное. Котовск мужчины должны были быть первыми, если Измаилы не...
Не дюкнув. Не з тої сторони.
Максим, да тут надо еще подождать, пока дядя скажет, что уже открылось, и можно будет пойти там погулять.
І щось виграти.
А что, еще нету открытия, здрасте, торжественного? Нема? Ты уже увидел там площадку? А де тут Таринки? Нема, Максим? Ти не бачиш?
Коц.
Там местные хватает.
Именно один пальчик попал.
Горка будет съезжать.
Півгода. Еле закончила. Як одна розказує. Каже, ставила палець один, говорить, дверь хлопнула, каже, повезли в больницю. Каже, приїжджаю з больниці, виходжу додому, другу руку вставляю, другу. Представляєш? Каже, та голову вже вставка, я тобі, каже, отрубаю вже сразу. Це точно. Ну, вот получилось так, что один палец, потом другой палец.
Не надо там брать, всё. Уже все упало.
Страшно, это ж боль какая сумасшедшая. Как я себе ноготь оторвала на ноге сумкой.
Рада?
Не, рада.
Да? А что вы делаете? В огороде или что?
Всі, всі, всі.
Come on, come on.
А, друзі, привіт! Ну, щось не чуло, то що дійсно на свято. Привіт! Оце вже інша справа. Що ж, вітаю вас на урочистій церемонії відкриття дев'яносто п'ятого спортивного майданчику, який було побудовано завдяки благодійній організації фонду братів Кличків спільно з фундацією Кока-Кола. Ваші овації. Хочу нагадати, що в рамках проєкту «Клич друзів граймо разом», який вже шостий рік поспіль продовжується, ми відкрили такі ж самі дитячі майданчики у дев'яноста чотирьох містах, селищах, селищах міського типу на нашій ненці державі України. Хочу нагадати, що спорт має силу змінити світ. Саме такими словами Нельсона Мандели керувалися брати Віталій та Володимир Клички, створюючи благодійний фонд.
Звісно, ми хочемо, щоб наша малеча не тільки сиділа за комп'ютером, не тільки сиділа вдома, чи, як то кажуть, була у кафе чи в інших місцях, а була в першу чергу саме тут, на дитячому спортивному майданчику, тому що чемпіони та здорова нація формуються саме на таких дитячих спортивних майданчиків. І сьогодні на нашому святі присутні почесні гості. Тож вітайте Михайло Бухтіярова, міського голови вашого міста Біляївки. Запрошую також Романа Ліщенка, представника громади міста, багатодітного батька і, окрім того, людину, як то кажуть, якій потрібно, щоб саме це спортивне подвір'я було в вашому місті. Романе, де ви є? Та Тетяну Дмитрієву, координаторку проекту «Клич друзів. Граймо разом» від благодійної організації Фонду братів Кличків. Слово дається пану Михайлу, ви перші кажіть.
Добрий день, шановні біляївці. Добрий день, наші любі діти. Дійсно, сьогодні у нас невеличке, але свято в нашому місті. Ми відкриваємо завдяки допомозі фонду братів, братів Кличко. Відкриваємо сьогодні дитячу спортивну, дитячий спортивний майданчик. Ми сподіваємося, що на майбутнє це не буде не останній у нас в місті спортивний майданчик. Ми щорічно, можливо, навіть і двічі в рік, і тричі в рік будемо відкривати такі спортивні майданчики в нашому місті. Наступне у нас планується в місті відкриття такого майданчика на селищі Ілліча. І дійсно це необхідно вам, шановні наші любі наші діти. Дійсно, нам, нам необхідно не тільки нашому місту, а нашій ненькій Україні необхідні здорові, крепкі жителі нашого, нашої рідної держави. Я хочу від щирого серця подякувати сьогодні фонду братів Кличко за те, що вони розглянули нашу пропозицію, а пропозиції надали наші жителі нашого міста, спортивні сім'ї, це Роман, це Олег Довженко, він нас знімає, Рогачко, вибачаюсь, член виконкому Біляївської міської ради.
Рогачко.
Я їм дякую за, за ту ініціативу, яку вони проявили і підтримали ініціативу міської ради. І дійсно одна із таких от спортивних майданчиків сьогодні дісталася нашому місту. Я всім зичу здоров'я, особливо нашим шановним дітям і вам, шановні біляївці, щоб дійсно у нас виростало в нашому місті могутнє, здорове покоління. Зі святом вас!
Пане Романе, вам слово.
Дякую. Е, Ну, дозвольте мені <clears throat> від батьків, дітей нашого міста Поздоровити вас дійсно, Михайло Петрович сказав, що маленьке свято, але це є здорове свято в нашому житті. І якщо кожного року ми будемо відкривати такі майданчики, ми будемо саме спортивне місце в нашому, в нашій Україні. Я сам батько трьох дітей і хочу, щоб діти мої, наші діти також займалися спортом. Адже спорт – це фізична культура, це здоров'я, це краса чоловіка.
Дівчата до вісімнадцяти років. Давайте не соромтеся, виходьте. Є ще у нас дівчата? Давайте в чотирьох, молодці. Ще нам потрібно хоча б ще чотири дівчинки. Ну немає, вже всіх зібрали. Дівчата, ставайте ближче до сцени. От, молодці, вісім, ну і ще дві. Та виходь, виходь, не соромся. Абсолютно легко дуже грати, легко вигравати. Ну що, кинув, закинув чи не закинув, стає останнім. І так по колу рухаємось. Зрозуміло, хлопці, дівчата? Тож команда переможці на старт. Увага! Руш! Поїхали! Перше досить невдало, хто у нас болівальники є? Так, ми кидаємо тільки через з пляшечки, чесно. Давай, давай швидше передавай останньому, наступному. І перший м'яч влітає в сітку. До кошика, до сітки. Давай, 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 продовжуй. Час дуже швидко плине. Надалі у нас конкурси з футболу. Попереду конкурси з настільного тенісу. Стрибки на скакалці. Майже другий міг бути. Припиняється. На старт, увага! Поїхали! Давай, давай, швиденько передавай. Все, вставайте ближче до пляшки, вставай. Передавай, ближче, ближче вставайте. Можливо, у нас дівчата більш вдаліші будуть. Ну, перший є. Молодець. Наступна дівчинка. Хто вболіває за команду братів Кличків? Швидше, швидше, швидше давайте. Чи буде в нас другий м'яч закинутий?
Ай, ёлки.
Давай, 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 по одному, по черзі кидаємо. Лишайте зі сцени, а на сцену запрошується команда переможці! Тому що у нас ще попереду фотосесія. Ближче, ближче, Брандау, вставай ближче до сцени. Давай, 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 не соромся. І це ще не все, дорогі друзі, тому що капітан на всю команду отримає ще подаруночок, такий великий подарунки. Руки догори та кричимо ура, йдемо на нашого фотографа. Три, чотири. Ура! Молодці! Дякую вам, ви нас залишаєте. Тільки ніжками, все, Паша, на жаль. Ободь кожного, кожного, давай, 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 тільки не збивай. А на жаль, що, о, молодець. Давай, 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 далі, давай, далі, далі. Молодець. Останнє лишається подолати, давай, давай. Стоп. Давай, давай, ободь, ободь, молодець, тільки не збивай. Тьома, давай, молодець. Бій провів. Давай, давай, давай. Ох ти! Давай, давай.
Ну, давай ще один. Молодець. Саміре. Швиденько, швиденько. На жаль. Давай, швидше, швидше. Давай, молодець. Ні. Руш. Ні, все, все, все вже. Давай, Анечка. Давай, молодець, вже другу провела. Давай, третю. Швидко. Молодець! У нас дівчата також вміють грати в футбол, я бачу. Стоп! Займає Аня. дванадцять цілих дев'ять сотих. Ти даєш пляшку коли та футболочку, яку ти відразу на себе одягаєш. Одягай відразу на себе. Друге місце займає Микита. Микита знімає ручку догори, пляшка коли та футболочку також на, на себе одягаєш. Микита, одягай на себе футболку. На себе одягай футболку. І перше місце Володя! Пляшка коли та футбольний м'яч. Один-один. І третя остання подача. Ні, твоя подача. Давай виконуй. Два один на користь Даші. Юля виконує. Два два. Подачу виконує Юля. Ну що ж, три два на користь Даші. чотири три. Подачу виконує, стоп, стоп, дівчата. Даша виконує по три. вісім чотири, подачу виконує Даша. дев'ять чотири. Пока. Все, ну що ж, ми вітаємо. А ще раз спробуй подати, якщо ти правильно подаси, будеш грати. Рахунок який?
Стук, не?
шість два. сім чотири. Остання подача. Ну, там не було. сім п'ять. Подачу виконує. вісім п'ять. один нуль на користь
Ігоря. Ігор!
Ігора. Влад, друга подача. один один. Третя. Стоп, стоп, стоп. два один на користь Влада. Подачу виконує Ігор. Стоп. два два. Поїхали далі. три два на користь Влада. Остання подача у виконанні Ігора. три три. Влад виконує подачу. чотири три на користь Влада.
Так, не руководи.
п'ять три на користь Влада. Остання подача. шість п'ять на користь Ігоря. Остання подача. Остання подача. сім п'ять подачу виконує Віталій.
вісім п'ять. дев'ять п'ять. нуль п'ять.
А, він і грає. Чи? Це вони за, за третє місце чи за яке?
два один на користь Діми. два два. три два на користь Діми. Остання подача. чотири два на користь Діми. п'ять два на користь Діми. Подачу виконує Ігор. шість два на користь Діми. Остання подача. шість три. Юля, підіймай руку, третє місце. Пляшка коли та футболку, яку ти відразу на себе одягаєш. Друге місце у дівчат Аня, здіймає руку. Пляшка коли та футболку, яку таку, також відразу ти на себе одягаєш. І перше місце Даша. Пляшка коли, футболочку, яку ти відразу на себе одягаєш, та тенісної ракетки. Одягай футболку відразу на себе. Переходимо до хлопців. Третє місце у хлопців займає Ігор. Здіймає руку. Ігор, здіймає руку. Ігор, третє місце. Пляш... Де Ігор? Третє місце у хлопців. Давай ти. Третє місце Ігор. Пляшка коли та футболка. Друге місце у хлопців Влад. Пляшка коли та футболку. Футболку відразу хлопці одягаємо на себе. І перше місце Віталік. Пляшка коли, футболка та набір тенісних ракеток. Хлопці, дівчата, одягайте футболки на себе відразу. Давай, допоможу, щоб було гарно якось. Ну, десь трошки на виріст. Ну що, кофтинку потім знімеш. Зараз файна погода тут у вас уже. Давай, щоб я тебе трошки поправлю. Кричимо ура! Три-чотири! Ура! Молодці! Дякую вам, ви займаєте.